У Прилуках посипалися полатані дороги навіть після кількох місяців експлуатації.
Вообще, скільки я оце в Прилуках, я не бачив такої ями, це ж страшно, це пів метра ями. Чим ремонтували, як дощ ішов, ями були залиті водою, який ремонт може бути, мороз уже був, який ремонт, це не годиться. А їм треба було закрити бюджет і все. Який це ремонт? Я живу ось п'ятдесят сім років у Прилуках, я таких дорог не бачив. Про що тут можна балакати? Немає, ями такі, що ниряєш прямо туди, страшно їздить. Я взагалі по темному не виїжджаю, тому що капець.
Вулиця першого травня, її практично немає. На виїзд на Пирятин, там теж жах. Ну, от якось так.
Їх просто немає дорог. Треба щось робити.
Жахливі враження від стану прилуцьких доріг не лишень у місцевих водіїв, а й у гостей міста. Роман з Парафіївки. Щоразу поїздка до Прилук стає справжнім квестом.
Враження, ну, не позитивне. Ну, особливо при в'їзді в Прилуки, враження <laughs> взагалі не позитивне. І ями. Скрізь ями. Хотілося б гарні дороги, щоб сюди були, щоб можна було спокійно сюди доїхати. І Парафіївка у нас дороги гарні.
Багато розбито, навіть і там, коло горбольниці я їхав. В общем, якщо машина попадає, я недавно попав, два колеса зразу. Два диска, два колеса.
Основна причина бездоріжжя, на думку прилучан, це непрофесійне виконання будівельних робіт підрядними організаціями.
В Чернігові приїжджали люди, казали, мер зняв повністю дорожне покриття і положив по-новому. У нас влада робила ямковий ремонт. Зробили дорогу від круга до горбольниці. Ви бачили, що там зараз робиться? Бо тому що повинні були положити три слоя, положили два. Це все йде отмивка грошей, і я не знаю. Це откати, це все, це дуже дуже тяжело, я не знаю.
Я думаю, що ця проблема не тільки, не тільки на даному етапі, вона у Прилуках завжди така була. Я вважаю, що це все стосується якості при будівництві доріг, передусім. Тому що зазвичай те, що я бачу по своїй вулиці, на якій я мешкаю, це вулиця Переяслівська, то майже через рік після будівництва дороги, я не знаю, як це можна назвати, це навіть не ямковий ремонт, а повністю всю поверхню покривають асфальтом, вона через рік вже приходить в стан, який не можна назвати її навіть дорогою.
А це вже дорога у військове містечко, яка ремонтувалася усього чотири місяці тому. Сьогодні по ній водії лавірують як можуть.
Взагалі, отам оце як до, їдеш до штаба туди, там же ж такого не було, це проїхати невозможно. Я вже їду, я не знаю куди, чи через двір, чи через один, чи через другий. Це страшне просто. Так це по видному їдеш в військове містечко, а як виїдеш за город, а машина їде сотню. Це ж капець, це, це влетить в яму і розсипеться все. Я по темному не виїжджаю зовсім.
Оце ось я живу біля Нового базара, я туди і назад, оце, ну, військове містечко там, ну куди там, на Сорочинці, і то ж потихеньку, бо тому що де, де знаєш, об'їжджаєш. А як пройде дощ, так це ж капець.
Дорога першого травня, ви бачили на, міс... ну, на військове містечко? Там питання є. Ви її бачите? Ну яка там дорога? Там взагалі її практично нема, там ями в коліна.
Усіх водіїв непокоїть одне питання – чи доцільно було робити ямкові ремонти у сніг та дощ на порозі зими?
Весною вже, ну, холоду не було б, сирості не було б, може, асфальт би краще тримався. А тепер треба переробляти.
Робити на зиму, і коли йде дощ, це неможливо. І я не знаю, як наше керівництво і чим воно руководствувалося, що без тендера, без нічого зробили і казали, буде все хорошо, буде зроблено. Ми їдемо по другому кругу, по місту. Ну, по центральній вулиці ще можна від лікарні проїхати, а більше ніде неможливо. І це все знаходиться в такому состоянні, що просто мрак.
А перероблювати дійсно доведеться, бо після комісійного обстеження висновок невтішний. На левовій частині полатаних минулого року ділянок підрядники мають виконати гарантійні зобов'язання, резюмує Олег Созінов.
Визначені вулиці, це в основному вулиці з бетонним покриттям, там, де є недоліки, комісія виявила. Це вулиця Героїв Прилук, колишня Боброва, Котляревського, Гвардійська, Перемоги, Промислова і військове містечко дванадцять. Підрядники з усім погодилися, підписали відповідний акт і зобов'язалися до першого травня усунути виявлені недоліки. Наприклад, Гвардійська, якщо брати в районі магазину «Космо», там на перекрестку з вулицею е, Польовою. Далі перехрестя Гвардійської з вулицею Пушкіна. Так, там недалеко від автозаправки по Гвардійській. Ну, військове містечко там виявили небагато, але є, щас я вам скажу, скільки там сімнадцять квадратних метрів. Козенко Микола Миколайович погодився і сказав, що все устранить.
У планах на квітень не лише усунення наслідків недолугого ремонту на понад три мільйони гривень, а й проведення нового.
В бюджеті передбачено дев'ять з половиною мільйонів на проведення поточного ямкового ремонту. Комісія нарахувала більше двадцяти тисяч квадратних метрів, які підлягають поточному ямковому ремонту. Об'ємні роботи – це вулиця першого травня об'їзна, зараз, як там вона, Чорновола, по-моєму.
Так, військове містечко дванадцять, е, вулиця Пирятинська, сама вулиця е, Котляревського.
Містяни мають надію, що новий ямковий ремонт достоїть хоча б до осені, бо ж нині пересуватися містом неможливо. І додають, що в Прилуках повний занепад не лише із розвитком інфраструктури. Місто ніби заснуло мертвим сном, без натяку на прогрес.
В порівнянні з Прилуками Ніжин набагато піднявся, Прилуки в повній задниці. Такого ка не було. Ніжин живе і процвітає, а Прилуки капець, не знаю. Ну, я думаю, це все залежить від влади.